Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Заглянемо, які події будемо відзначати на прийдешньому тижні. дев'ятнадцятого травня, двадцять років тому, на конференції міністрів освіти країн Європи в Норвегії Україну було прийнято до Болонського процесу. Але не забуваймо, цей процес ще у, у п'ятнадцятому столітті започаткував і впровадив в життя тодішній ректор Болонського університету, улюбленець студентів, наш земляк, перший автор друкованої книги, лікар і астролог, вчитель Миколи Коперника Юрій Дрогобич-Котермак, Джуліо Леополі. двадцятого травня – День працівників банку, Всесвітній день бджіл, бджола – допотопна істота. Пересиділа сорокаденний потоп на щоглі ковчега Ноя. У бджіл панує матріархат. Матка, що народжується через шістнадцять або дев'ятнадцять днів, керує всім процесом. З появою молодої матки рій ділиться. Продукція бджільництва є найціннішою для людини. Побутує думка, що поки живуть бджоли, існуватиме людство. В нашому місті встановлено пам'ятник бджолі. Шануймо і бережім цих унікальних комах. Матка з трутнем спарується в польоті, після чого трутень гине. двадцять першого травня – День Державної фінансової служби, Всесвітній день культурного розмаїття задля діалогу та розвитку. двадцять третього травня – День морської піхоти. двадцять четвертого травня – День слов'янської писемності і культури. двадцять п'ятого травня – День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, День хіміка. А в ці дні народилися, пішли у засвіти та сталися важливі події. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот дев'яностого року на Львівщині народився Микола Євшан, український літературознавець. дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот десятого року на Січеславщині народився Микола Сарма-Соколовський, кобзар, священник. дев'ятнадцятого травня минає дев'ятсот років від дня смерті Володимира Мономаха.
Великого князя Київської держави та політичного діяча Русі. двадцятого травня сто двадцять років тому відкрито Київський фунікулер. двадцять першого травня минає сто тридцять років від дня народження Нікіфора Єпіфанія Дровняка, українського художника, примітивіста лемківського походження. Був неграмотним, не вмів ні читати, ні писати, але став всесвітньо відомим. Його називали Нікіфор Криницький, бо народився і похоронений в курортному містечку Криниці, що на Лемківщині, нині Південна Польща. В центрі Криниці діє музей Дровняка. двадцять другого травня вісімдесятилітній ювілей відзначає український поет, драматург і композитор Юрій Рибчинський. двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року було перепоховано прах Тараса Шевченка на Чернечій горі біля Канева, де і Кобзар заповідав: «На високій дуже кручі, над самісіньким Дніпром, спить Шевченко в домовині непробудним вічним сном. Славний сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а між нами ти живий. Твоя кобза ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. В незалежній Україні маєм стяг свій і тризуб, і співаєм ще не вмерла, бо тримає нас твій дух. двадцять четвертого травня минає сто шістдесят п'ять років від дня смерті Йосифа Левицького, українського греко-католицького священника, автора граматики української мови та інших шкільних підручників, філолога, письменника, громадського діяча. Народився в Самбірському районі на Львівщині. двадцять третього травня минає сто п'ять років від дня смерті українського художника, графіка, автора перших українських знаків і банкнотів, почтових марок У Ен Ер, засновника і ректора Української академії мистецтв Георгія Нарбута. Народився в Глухівському районі на Сумщині. А цими днями свої родини відзначає заслужена журналістка України, членкиня Національної спілки журналістів України, громадська діячка, депутатка Тернопільської міської ради Оксана Яциковська. Народилася в Курниках під Тернополем. двадцять четвертого травня – День пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Методія. Народилися в грецьких Солуніках.
Знай наших. Художник, який повернув державі тисячолітній герб. Московщину не люблю, люблю Україну і їй віддам усі сили, казав Георгій Нарбут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, незважаючи на те, що митець майже десять років прожив в Петербурзі. Він палко любив свою батьківщину, хутір Нарбутівку поблизу Глухова, а в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Георгій Нарбут переїздить до Києва. Тут якраз утворюється Українська Центральна Рада, а згодом і У Ен Ер. Для нової республіки потрібні державні атрибути, гімн, герб. З'являється перший кредитовий білет у сто карбованців, розроблений Нарбутом. І в куті його знак Володимира Великого Тризуб. А двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року тризуб було затверджено гербом Української Народної Республіки. вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський затвердив створену Нарбутом малу державну печатку, зображення козака з пищалем на плечі та восьмикутному тлі, у верхній частині якого було розміщено Володимирський тризуб. Свою копітку роботу над державними символами Нарбут поєднував з ілюструванням періодичних видань книжок. Дуже відомими є його ілюстрації до Енеїди Івана Котляревського, антології римської поезії Миколи Зерова тощо. Придивимось до місяця і порадимось зірками, а наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. двадцять перше і двадцять п'яте травня – дні вдалі, двадцяте травня – день частково напружений, всі інші середні. двадцять п'ятого травня Сатурн входить в войовничий знак Овна. Пробуде в першому градусі цього знаку до першого вересня, далі ретроградно знову повернеться в останній градус Риб, де перебуватиме до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. А далі покине Риби і рухатиметься в Овном до кінця квітня дві тисячі двадцять восьмого року. Сатурн, Хронос, владика людських доль і кармічний володар. За цей час він зобов'яже усіх кривдників людей і природи відповісти за свої діяння воєн, конфліктів, агресивних та підступних дій тощо.
Овен. Цього тижня вам доведеться зіткнутися з викликами, які випробують вашу витримку, можлива напруга на роботі або конфлікт із близькою людиною через різницю в поглядах. Не поспішайте відповідати агресією. Дайте собі час охолонути, перш ніж реагувати. Телець. Цей період буде для вас особистим місцем сили. Ви відчуватимете підйом енергії, натхнення і бажання щось змінити у зовнішності, побуті або кар'єрі. Це вдалий час для фінансових ініціатив. Близнюки. Ви відчуєте, що настав час відійти від шуму та зосередитися на собі. Інформаційне перевантаження, яке було останнім часом, виснажило. Зробіть ставку на тишу, читання, прогулянки і турботу про ментальне здоров'я. Рак. Для вас тиждень може стати поворотним у питаннях особистих стосунків. Можливе прояснення ситуації, яка довго висіла у повітрі. Головне – не тікати від розмови, навіть якщо вона неприємна. Лев. Тиждень може бути дещо нестабільним у плані емоцій. Виникатиме бажання вирватися з рутини або все змінити одним махом, але зірки радять діяти обережно. Поспішні рішення можуть привести до розчарувань. Діва, цього тижня світ ніби крутиться навколо вас. Справ буде багато, і більшість з них вимагатимуть саме вашого втручання. Але не варто намагатися контролювати все. Делегуйте частину завдань. Терези. На перший план виходить тема вибору між двома варіантами, людьми, можливостями. Ви можете відчути розгубленість, але не поспішайте. Зважені рішення цього тижня мають найбільший потенціал. Скорпіон. Для вас настає час глибоких усвідомлень. Ви можете відчути, що починаєте дивитися на ситуацію або людину зовсім іншими очима. Усе, що здавалося незрозумілим, починає прояснюватися. Стрілець. Ваша енергія трохи просіла, але це тимчасове явище. Цей тиждень ідеально підходить для перезавантаження, відключення від соцмереж, подорожі на природу або творчого усамітнення. Козоріг.
Вашу стабільність цього тижня можуть похитнути обставини, які ви не контролюєте. Проте зібраність і вміння мислити стратегічно допоможуть вам вийти із ситуації з виграшем. Водолій. Ваш розум буквально іскрить ідеями, і це чудовий час для творчих проєктів, спілкування та генерації нових рішень. Вас можуть покликати до участі у несподіваному заході або проєкті. Не відмовляйтесь. Риби. Цей тиждень про емоції, глибокі, сильні, іноді контрастні. Ви можете відчути, що інтуїція стала особливо гострою, тож довіряйте внутрішньому голосу. Є шанс закрити болючу емоційну тему, яка довго турбувала. Побачимось!